Фрея. Не бійся. Це я, Мерлін. Ось.
Смачно.
Повір, це їжа гідна принца.
Is that a druid symbol?
Це друїдський символ.
Were you born a druid?
Ти друїдка?
Ти так багато питаєш.
Why are you asking me all these questions?
Sorry, I didn't.
Я мимоволі.
I'm sorry.
Вибач.
I understand.
Я все розумію.
Ти ніколи не зрозумієш.
You could never understand.
I know what it's like.
Я теж знаю, що таке таємниці.
А хтось знає, що ти
Does anyone know that I've met?
Only you.
чарівник?
Лише ти. І ще один чоловік.
And one other person. He knows.
Він знає, але я не певен, що до кінця розуміє.
I'm not
I wish I was like everyone else.
Я б хотіла бути такою, як усі, але...
you always know deep down you're not.
В глибині душі ти знаєш, що це не так.
Because I'm cursed.
Бо я проклята.
Freya, don't say that.
Фрея, не кажи так.
Magic doesn't have to be
Чари – це не тільки прокляття. Вони можуть бути і даром. Дивись.
Popath nu swelche swafliog.
Beautiful.
Так гарно.
I have to
Я мушу йти, бо помітять, що мене нема.
But I...
Але я повернуся.
And I'll...
І принесу тобі ще поїсти.
I promise.
Обіцяю.
Ти нічого не знаєш про дівчину?
Яку дівчину?
Дівчину з клітки. Вчора ввечері вона втекла.
От і добре, я радий.
Її шукають.
Why can't they just...
Чому їй не дадуть спокій?
Це ж ти її звільнив.
No?
Ні.
Мерлін.
Ви ж казали не втручатися.
Присягнися, що ти тут ні до чого.
Так.
Добре. Бо коли Гейлік знайде її спільника, я тому бідоласі не позаздрю.
Води не бажаєте? Тут були два курячі стегенця. Справді? Мерлін, на тарілці лежали два стегенця. Може, одне впало на підлогу?
I had sausages.
Тут були ковбаски. Точно?
They must have fallen under the table.
Мабуть, теж впали під стіл. Мерлін. Що я не брав?
Churchill, I haven't taken them.
Куди ж вони поділися?
Strange.
Дивно, дуже. Ви їх часом не з'їли? Я не мав такої можливості. Це недоїдки принца.
А він знає, що ти цупиш у нього їжу?
Та як сказати?
Куди ти її несеш?
Додому.
For my...
На вечерю?
Справді. Ти часом не бачив дівчини-друїдки, яку я шукаю?
Ні.
Знаєш, які гроші вона коштує? Більших, ніж варте твоє життя, тож питаю ще раз. Ти бачив дівчину-друїдку?
Ні.
Тримайте його. Думаю, ти брешеш.
Я не брешу.
А я кажу, брешеш.
Гелік. Що це ти надумав?
Мілорде, хлопець поводився підозріло.
Мерлін?
Думаю, він сховав дівчину. Зараз ми дізнаємося, де.
Облиш його. Мерлін мій слуга, і я цілком йому довіряю. Якщо у тебе з ним виникнуть проблеми, звертайся до мене, зрозумів?
Так, сер. Хай щастить, Мерлін. Не забудь забрати вечерю.
Thank you.
Дякую.
Ah. Are those...
А ось і мої ковбаски. Ти їх таки взяв.
To keep you in check?
Щоб ви підтримували форму. Ти вважаєш, що я товстий?
You say I'm...
Ні.
Well, I am not.
Поки що. Я не товстий. От бачите, мій метод дієвий.
I'm sorry.
Вибач, я забарився.
You must be hungry.
Ти, мабуть, зголодніла. Що сталося?
Нічого.
Щось тебе непокоїть?
Ні.
Ти думала, я не прийду? Я ж пообіцяв.
I promise you.
I scared most people away.
Більшість людей мене жахаються.
I'm not.
А я не більшість.
How long
Тебе довго тримала в клітці?
Кілька днів.
А той мисливець за головами?
Гелік.
Як він тебе впіймав?
You can't always trust people.
Не всім людям можна довіряти.
Я знаю.
That's why I
Саме тому я й пішов з дому.
Where is home?
А де ти жив?
В Елдорі.
No, it's just
Це маленьке село.
a few feet.
Поле, дві-три корівки, нічого особливого.
А ми жили біля озера.
My home was next to a lake, surrounded by the tallest mountains.
Навкруги височіли гори.
In the winter, the storms whipped up the water into waves, and I thought they were going to crash down and take away all our houses.
Взимку вітри збурювали воду і здіймали величезні хвилі. Ми боялися, щоб не змило наших хат.
But in the summer,
Зате влітку
wild flowers and light.
польові квіти, сонце.
It was like heaven.
Це був рай.
Sounds.
Звучить як казка.
It was.
Це й була казка.
What?
Була?
My family.
Моя родина померла.
Have you been?
Ти тепер зовсім сама.
You're not.
Але ти більше не самотня. Я дбатиму про тебе.
I'm going to look after you. I promise.
Обіцяю.
You can't look after me.
Ти не можеш про мене дбати, і ніхто не може.
No one can.
Ти не розумієш.
I've
Таких, як ти, я ще не зустрічав.
like you.
Шкода, що я не можу лишитись.
Ти йдеш?
Ми мусимо бути обережні.
I come.
Вранці я знову прийду. Ти ж віриш, що я повернуся?
Merlin,
Мерлін, я теж іще не зустрічала таких, як ти.
I've never known anyone like you. I.